Доброго дня! Ми учасники проєкту «Профістарт». Мене звати Юлія.
Мене звати Ліза.
І сьогодні ми зустрілися з представником професії міліціонер і хочемо поставити йому декілька запитань.
Э, Добрый день. Я начальник, начальник штабу Новокаховського міського відділу, капітан міліції Сквознов Олексій Володимирович. Слухаю вас.
Що вам найбільше подобається у вашій професії?
Моїй професії подобається більш за все, це те, що люди нам довіряють, те, що ми максимально робимо так, щоб люди спали вночі спокійно, не, не турбували своє майно.
Що вплинуло на вибір вашої професії?
М, Перш за все, це мрія.
Мрія.
Да. Спочатку була мрія, потім ця мрія, на щастя, здійснилася. Я е, прийшов сюди, в українську армію, пішов на службу до міліції.
А чим треба керуватися у виборі майбутньої професії?
Керуватися треба тим, щоб е, знати, для чого ти тут в міліції, що ти повинен тут робити, і повинен ти осознати, осознати в душі те, що ти будеш стояти на стражі закону і, за, і працювати в міліції. На мою думку, так.
А наскільки небезпечна ваша професія?
Небезпечна. Професія наша небезпечна. Всі ми знаємо, да, багато, і, багато і в інтернеті дивимося, і статей багато виходить, і публікацій, що і гинуть міліціонери при затриманні злочинців, і нападають, і небезпечна професія, да.
А ми з командою ламаємо стереотипи і вважаємо, що міліціонером може стати будь-хто, незалежно від статі, жінка чи чоловік. А як ви вважаєте?
Я вважаю, що так, незалежно від статі. Незалежно. Є в нас і дівчата працюють. Ну, більшість, звісно, хлопців, але дівчата є в нас, працюють. Без вас нікуди, дівчата. <laughs>
Е, які риси характеру повинні бути у людини, яка обира- обирає професію міліціонера?
Характер повинен бути, більш за все, перш за все, це твердий характер. Тобто, для, для того, щоб при спілкуванні з злочинцем він відстоював свою, свою правоту і злочинець його не, пере, не, не, ну, не переубедив ні в чому. Те, що він не виновен, ну, тільки так. Твердість характеру – це саме основне, я вважаю.
І останнє запитання. Е, Чи сильно напруженою є ваша робота? Е, Багато е, психічного там якогось навантаження вона займає?
Всяко буває.
Дякую.
<laughs>
Дякую вам дуже. Е, Над інтерв'ю працювали е, учасники Профістарту Найда Юлія.
І Борисова Єлизавета.
Дякуємо за увагу.